З тобою твій провідник Вікторія Королюк. Зараз ми з тобою будемо робити зовсім незвичну практику медитацію. Ми будемо працювати з твоїм гнівом на рівні несвідомого. Цю практику можна робити у спокійному стані для тренування, але краще завдяки цій практиці переживати гнів від ситуації, яка з тобою трапилась. Роби глибокий вдих через ніс і видих через рот. Знову глибокий вдих через ніс і видих через рот. Знову вдих і видих. Уяви, що перед собою ти бачиш платформу. Платформу, яка підніме тебе уверх. Заходь на неї, шукай кнопку і тисни на неї. Початок руху вверх. Піднімаємося так швидко, що ти вже не розумієш, який поверх наступний. Все зливається і розмивається навколо. Зупинка, вихід, вихід. Відкрилися двері, і ти знаходишся в новій реальності. Це пустеля. Сходь із платформи. Зверни увагу, що твої ноги босі. Йди по піску і відчувай, наскільки він м'який і теплий. Підніми руки в уяві і повідчувай, чи є в пустелі вітер. Обдивися все, що навкруги тебе. Увага на дрібні деталі.
Тепер вдихни повітря в пустелі і повідчувай, чим воно пахне. Добре. Озирнись в усі боки. Подивись на деталі. Це наш тренувальний табір. Починаємо твоє тренування. Подивися за небокрай. Придивись. Там є рух. Щось звідти на тебе наближається. Це висока і потужна хвиля. Вона дуже швидко йде до тебе. Але ти не бійся, ти дуже часто це робиш. Дуже часто стримуєш хвилю гніву. Прошу тебе в уяві стати однією ногою вперед і висунути перед собою руки. Ти виставиш перед собою енергетичний захист, і хвиля тебе не знесе. Твій енергетичний захист буде тримати воду перед тобою. Вона буде проходити зліва, справа, зверху над тобою. Ти витримаєш. Готуйся приймати удар. Відчуй, як від напруги підіймається хвиля повітря. Як вібрує пісок під ногами. Як колихається твій одяг. Відчуй шкірою обличчя теплий сильний подих повітря. Ніби реальність починає дуже сильно Уповільнюватись. 20 метрів до тебе. 10, 5. Контакт з хвилею. Тримай. Ти можеш. В тебе вистачає сили стримувати гнів. Просто дивись, як вода потужно і стрімко справа, зліва, зверху. Тепер переведи усю свою увагу на серце. Побач, як воно б'ється. Починай уповільнювати своє серцебиття до спокійного стану. Добре. А тепер переводь погляд на свої руки. Переведи усю свою увагу на змогу стримувати цю хвилю. Починай рухатись по часовій стрілці, і потік води почне рухатись за тобою, створюючи навколо тебе воронку. Воронка, яка потужно крутиться навколо тебе. Я сподіваюсь, що в тебе йдуть мурахи по тілу. Розкручуй воронку дуже потужно навколо себе. Прям подивись, скільки сили, скільки міці навколо тебе. Розкручуй ще швидше і потужніше. Тобі можна. А тепер повністю зупинись в цій воронці. Стій спокійно і просто спостерігай за потужністю цієї воронки. Це дуже приємно, правда?
А тепер стихію води перетвори на стихію повітря. Створи торнадо. Можеш ним щось зруйнувати. І просто спостерігати, як щепки крутяться навколо тебе. Можеш уявити, що всередині торнадо б'ють блискавки. А тепер перетвори стихію повітря у стихію вогню. Побач, як навколо тебе кружляє торнадо з вогню. Відчуй силу гніву і відчуй його міць. Дозволь гніву захопити усе тіло. Повинні побігти мурахи. А тепер в уяві клацни пальцем, і все вмить зникне. Тільки попіл зараз падає. Йдемо на повтор вивченого. Знову іде нова хвиля гніву на тебе. Але в цей раз тобі не треба ставати в стойку. Тобі треба одразу на легкості і спокою закрутити воду у воронку. 10 метрів, 3. Приймай. Спостерігай за міццю і силою. Спробуй понасолоджуватися своїми відчуттями. Перетворюй дуже легко силою своєї думки потік то на воду, то на повітря, то на вогонь.
Тобі можна. Тобі можна переживати гнів зовсім по-іншому. Перетворювати енергію гніва в потужну енергію для свого тіла. Наше тренування з тобою скінчилось. Відкривай очі, і я вітаю тебе на планеті Земля.